У військово-повітряних силах США з'явилася нова зброя – ракета Stand-in Attack Weapon, або скорочено SIAW. Військова інновація здатна практично знешкодити армію РФ.
ВВС США отримали першу копію нової ракети, яку виробник зброї Northrop Grumman розробив для критичної місії – придушення ворожої ППО, щоб розчистити шлях для подальших повітряних бомбардувань. Це життєво важлива можливість, яка може схилити чашу терезів в будь-якій майбутній європейській війні.
Ракета, собственно, универсальная, вот, достаточно многоцелевая. Ну и, в общем-то, сейчас проходят испытания и ожидаются огромные контракты, тысячные контракты, тысячные в смысле количества ракет, а не стоимости. Она станет стандартным, она войдет в стандартную номенклатуру вооружения натовских самолетов F-35. Но также ее смогут нести и существующие самолеты, те же F-18, те же F-16. Только если пятое поколение будет нести ее внутри фюзеляжа, то четвертое плюс-плюс поколение будет нести ее на подкрыльевых пилонах. Вот вся разница.
За даними англійського видання The Daily Telegraph, розробила нову ракету компанія Northrop Grumman. Контракт був підписаний минулого року з Міноборони США. А вже на початку листопада 2024-го першу ракету передали на випробування у військово-повітряні сили. Ракети SIAW призначені для відносно близьких атак, тому в потенційній війні між Китаєм та Тайванем вони будуть малоефективними, оскільки американським винищувачам буде важко підібратись близько до цілей. А ось у потенційному протистоянні Росії та Європи ця зброя може стати вирішальним чинником.
Комбінація F-35 та SIAW може стати руйнівною в повітряній кампанії над Європою, де відстані між дружніми і ворожими силами набагато менші. F-35, що летять проти російських військ, можуть знищити їх ППО, відкриваючи небо для західних літаків, щоб діяти над полем бою.
Что китайская армия уязвима в отношении, скажем, уязвима, если против нее будут использовать самолеты пятого поколения, вот такие F-22, F-35. И точно так же уязвима российская армия. То есть где ее использовать: в Китае при защите Тайваня или в Европе при защите европейских стран, вот, никакой разницы не играет, потому что ракета, собственно, универсальная.
Нова ракета SIAW класу повітря-земля може легко знищити ППО та радари, відкривши можливість іншим бомбардувальникам завдати ударів на полі бою або в глибокому тилу, наприклад, на тимчасово окупованій території.
Ракета SIAW передусім призначена для знищення цілей, що швидко рухаються, і які є частиною системи так званого обмеження та заборони доступу та маневру або ж A2AD – Anti-Access and Area Denial. Але разом з тим цілі для SIAW не обмежаться одними лише радарами протиповітряної оборони. Ця ракета також буде полювати на пункти управління, пускові балістичних та крилатих ракет, системи придушення GPS, протисупутникові системи та інші важливі цілі.
Використання F-35 у зв'язці з ракетами SIAW зараз звучить як наукова фантастика. Але ще рік тому передача Україні винищувачів F-16 звучала не менш фантастично. Але зараз вони вже знищують техніку РФ.
В Росії закінчилися двигуни до певних видів ракет. Про це повідомляє відразу кілька аналітиків, посилаючись на результати роботи криміналістів після потужного обстрілу України 17 листопада. Саме тоді, розбираючи завали після прильотів та збираючи фрагменти збитих над Україною ракет, експерти звернули увагу на дуже важливий нюанс. Ряд уламків корпусів ракет мав особливі позначки маркером, а всередині були не штатні двигуни від Х-101, а схожі, але від ракет Х-55.
Россия активно готовилась к боевым действиям, она накапливала вооружение и готовилась к войне со всем миром, понятно. Но при этом мощности некоторых производственных объектов не были рассчитаны на то, что нужно будет с конвейера отправлять на линию боевого столкновения, либо же под крыло стратегической авиации, допустим, ракеты в таком количестве. Поэтому мы и видим, что там ограниченность в производстве, и, допустим, если ракеты еще можно быстро производить, двигатели, они не успевают такое количество двигателей производить.
Варто розуміти, що двигуни ТРДД-50 до російських ракет типу Х ще за радянських часів були списані через погані характеристики. Весь цей час РФ оснащувала ракети українськими двигунами підприємства «Мотор Січ». Коли ж співробітництво припинилося, у Кремлі не придумали нічого кращого, ніж дістати із запасів списані двигуни, які тут же показали, через що вони стільки років припадали пилом на складах.
Во время массивных обстрелов, что были случаи, когда, допустим, ракеты не долетали до территории Украины, падали, допустим, на территорию Российской Федерации, или был сход ракеты, но при этом не раскрывались крылья, то есть не выпускался двигатель.
И то есть это приводило к тому, что ракета просто падала.
Але тепер йдеться про те, що, схоже, запаси закінчилися і на складах. Нових поставок з України не було уже кілька років, а виробляти самостійно двигуни до своїх крилатих ракет потрібними темпами росіяни так і не навчились.
Это говорит о нехватке двигателей ТРДД-50, которые выпускали с Российской Федерации. То есть Р-95-300 в России не выпускается. Его выпускала только Мотор Сич. Все, что есть из Р-95-300, это то, что у них осталось выпущенное либо для калибров, либо для, допустим, для Х-55, которые стоят или сняты с вооружения, либо лежат на складах.
В результаті, на думку аналітиків, зараз росіянам доводиться вибирати, яка із ракет полетить: або Х-101, або «Калібр», або Х-555, адже на кілька таких виробів у них є лише один справний двигун. Ситуація загострюється і у питанні мікроелементів, через що під питанням уже загалом кількість боєздатних ракет.
Практически все, что внутри находится в современных ракетах, большая часть современных ракет имеет западные комплектующие. А если мы говорим про двигатели, то тут мы видим, что вообще идет у них нехватка двигателей, которые стоят на ракетах Х-101, Х-555. Это модернизированные ТРДД-50.
Таким чином, кажуть експерти, Кремль розкрив одну із головних своїх проблем у питанні ракетобудування – відсутність двигунів та неможливість їх закупити за кордоном. Правда, є інформація, що Росія активно намагається створити підприємства із виробництва тих самих двигунів. Тому, ймовірно, найближчим часом варто чекати ударів саме по таких місцях.